Це система заміщення волосся. Подивіться, яке тут густе волосся і яке воно достатньо таки довге. Зараз покажу, як вона виглядає ззаду. У такій системі можна робити високі зачіски, тобто хвостики та пучки. Можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можна постригти будь-якого чубчика. Волосся у таких довгих перуках або системах треба отак обережно розчісувати, починаючи знизу і поступово так піднімаючись до верху. Якщо, наприклад, розчісувати зразу, ось так зверху, воно може десь отут заплутатись і буде таке типу кубло, і потім вам треба буде обережно руками його розрівнювати, потім побризкати термозахистом, хай воно просохне, і потім отак утюжочком вирівнювати. Воно буде отаке класне, рівнесеньке і шовковисте. До речі, в мене запитують, як доглядати за перуками або системами із натурального волосся, то я завжди надсилаю інструкцію разом із перукою або системою. Якщо у вас виникають будь-які питання по догляду, то ви можете мені завжди писати у Viber або в Instagram, я вам завжди відповім і підкажу.